Сезон полуниці двадцять двадцять п'ять, місто Рівне, Україна, відкритий ґрунт. Ось такі однорічні кущики, сорт раннього терміну дозрівання Klodia. Ну, як бачите, трішки постраждав від заморозків, так як в мене нічого не вкривалося. Ось така ягідка. Досить врожайний сорт, але потрібно висаджувати його не так часто, як я це зробила. Потрібно місце, тому що дуже масивні кущі. Ось така полуниця в цьому році, в сезоні двадцять двадцять п'ять. Вже можна знімати ягоду.